Каже мені Максим, тату, ти такий, який? Як ти казав мені?
Ти такий неуважний, дивись, який гриб.
Ну, так чекай його прочистити. Прочистити його треба. Обережно. Такий красунчик, що капець. Так, давай, ну, ні, возьмеш його, вирвеш? Обережно, обережно.
Постараюся.
Так. Так. Не беру я, Максим.
Мощно зарили.
<laughs> Мощний, каже. Я в таких рукавицях трошки мені невдобно. Можна я попробую?
Так.
Опа.
Ого! Ух, який він гарний.
Красунчик.
А пам'ятаєш, коли ми того року знайшли одного на дуже великого, а тепер п'ять.
Ну. Ну, п'ять. А ми лише прийшли. Так, чекай, будемо фотографуватися ще. Як з таким грибом не сфотографуватися?
<laughs> Крутий.
ЕКО-ДІМ із соломи. Будинок.
Для відпочинку тут справжній відпочинок.